Гурт «KAZKA» дропнув новий трек та відос «М'ята».
І телебачення Торонто вже в першому вагоні цього хайпу потягу.
Якщо це не кохання, то що? Ми удвох під одним дощем.
То що дощем? Рима, звичайно, така собі.
Критикуєш?
Я думала, у вас по-іншому не можна.
Та можна, дивись, класний кліп, приспів про м'яту просто топовий. Нарешті можна поплакати і стоп, щоб почати цілувати з м'ятою.
Трава зім'ята, твої поцілунки зім'ятою.
Леся Українка була б задоволена тим, як розважаються мавки у двадцять першому столітті.
Так, плести віночки та шукати папороть вже якось застаріло. Краще качатись з ельфами у кіберреальності.
Втрачаю розум, дівчата, на мені його поцілунки зім'ятою.
Але нагадаю, що ми в серйозному та критичному шоу.
Дякую.
Тому давайте будемо прискіпуватись.
Але торкнулась тебе та захворіла, це щось містичне.
дві тисячі двадцять перший рік. Доторкнутись і захворіти – це справді щось містичне.
Ну насправді вчені кажуть, що через дотики ковід не так же й часто передається.
Але все одно радять мити руки і правильно роблять.
Ближче до тіла, сама так хотіла.
О, я так само дивлюся на оселедець, коли його дуже хочеться, але, на жаль, він не товар тижня.
Тіло все горить, знизу до гори.
А це симптоми.
Сашо, припини! Класний трек, підземелля, кібермавки, рейв в хащах, м'ята – все, що треба для хіта.
Насправді так, а ще хітовий Нікіта з травою на голові.
Твої очі так мене хочуть, що я можу збожеволіти.
На вигляд, як мій пес, який виліз з-під дивану весь у павутинні і дивиться на мене з питанням «Та за що мені така хазяйка?»
А мені все подобається, атмосферно, магічно.
Так, кліп і пісня справді про магію, але найсильніша магія – це затягти мене в цю студію, обіцянками вручити Гремі, а з'ясувалось, що це шоу Майкла Щура без Майкла Щура.
Зараз вручимо, десь тут в мене була Гремі, Майкл Щур на самокаті вже їде вручати.
Посилання на кліп під відео. І не забувайте залишити фірмовий коментар, хто тут від телебачення Торонто.
Топовий срач.
Щорічне паління трави вийшло за межі полів.
Наразі палає абсолютно всюди.
І все це через білборд про паліїв трави.
Білборд про паліїв трави із зображенням геїв висить у центрі села Орлівщина.
Тож спочатку загорілись поля навколо Орлівщини.
Від чого загорівся сракотан у автора білборда?
Від чого запалало в людей, яких обурила дискримінація Л Г Б Т.
Але несподівано полум'я перекинулося і на звичайних місцевих гомофобів.
Спалахнули випадкові перехожі.
Пожежники безсилі.
Сьогодні люди зібралися на акцію протесту. Вимагають, аби зображення прибрали і їхні діти цього не бачили.
Я проти такої реклами.
Бо в мене є дитина, якій чотири роки.
З метою запобігання гомосексуальності дитина має ходити з пов'язкою на очах до вісімнадцяти років.
Бо все навколо закликає до гомостосунків.
Зрозумійте, загрозу несуть не тільки фото одностатевих пар, але й просто дві речі, які знаходяться поряд і належать до чоловічого роду.
Наприклад, туалетний папір і хліб. Все, дитина гомосексуальна.
Так, тепер я точно гей.
Можно ж як-то по-другому, во-первых, висловлюватися, правильно? Но и если там не нравится, что кто-то там траву палит, ну вот, вот это вообще кошмар, позорище.
Ну, ви, до речі, знали, що червоний колір на прапорі Л Г Б Т – це трава, що горить.
Так, а зелений – це трава, яка ще не горить, але скоро загориться.
Жовтий та помаранчевий – це теж відтінки пожежі у полі.
А синій – це небо над пожежею.
А фіолетовий – це колір Lamborghini Aventador.
Яка за бажанням теж чудово горить.
Ці білборди, вони тільки оскорбляють наших дітей, наших внуків і всіх людей.
Треба в цій псевдосоціальній кампанії йти далі. Геї палять траву, лесбійки білять дерева.
Бісексуали прикрашають клумби лебедями з шин.
Трансгендери годують качок хлібом.
Гетеросексуали стягнули сто п'ятдесят тисяч військ до кордонів України.
Всі ми грішні, покайтесь.
А чого ви думаєте, що це, як кажуть у нас? А може це брати-близнюки? Може таке бути?
Звичайно, це можуть бути брати-близнюки, чому ні?
І, звичайно, це можуть бути брати-близнюки геї.
І ми раді, що мешканці Орлівщини піднімають на національному рівні тему легалізації гомоінцесту.
Величезний резонанс викликало й місце розміщення борду. Він знаходиться прямісінько біля церкви. Священнослужителів таке сусідство, м'яко кажучи, не влаштовує.
Звичайно, не влаштовує, бо якщо від благодатного вогню на Великдень загориться трава,
То чи можна буде вважати Ісуса геєм?
Як гей-християнин я протестую проти цього жарту.
Хай він це мистецтво собі зніме і повісить біля кроваті.
тепер на Орлівщині у паліїв трави будинки будуть загорятися з двох сторін.
З однієї, бо полум'я перекинеться від трави, яку вони самі підпалили.
А з іншої, бо односельчани підпалять, коли подумають, що в селі з'явився гей.
Бачив минулий випуск? Щур мені таку лекцію прочитав про справжній пломбір, що я тепер не можу дивитися на морозиво зі смаками.
Я бачив і взагалі не розумію, чого ви носитеся з тим морозивом. Це ж дитяча їжа, яка взагалі різниця?
Тю, спробуй моржо. М.
Ну, прикольне, холодне.
М.
В дитинстві бананове любив.
М, спробуй справжнє бананове морозиво. М?
М-м.
Ага, це моржо. Морозиво зі смаком морозива. Микола Тищенкове.
Прокидається якось Зеленський зранку і думає.
Нах-нах.
Але не все так просто.
Бо Микола Тищенко не лише народний депутат, а й кум керівника Офісу президента Андрія Єрмака.
Я теперь не слезу!
Тому Зеленському доведеться змиритися з тим, що Микола Тищенко вже остаточно став символом президентської партії «Слуга народу».
Такий от партійний маскот, який за розкладом продукує скандали. Ось найсвіжіший.
Вечірка у розпал локдауну. Депутат від партії «Слуга народу» Микола Тищенко влаштував гучні і масштабні святкування дня народження своєї дружини Алли Барановської в ресторані київського готелю «Фейрмонт».
Ну а що робити, коли день народження лише раз на рік, а локдаунів мінімум три?
Треба влаштувати таємну ві ай пі-вечірку в стилі ретро, щоб уявляти далеке минуле, коли ніхто не носив маски.
А у Миколи Тищенка ще не було депутатського мандата.
Розкішна камерна вечірка, тьмяне світло, покерний стіл, рулетка, ворожка і багато пір'я.
Ворожка на дні народження, мабуть, була не дуже, бо не передбачила, чим це закінчиться для пана Миколи.
Хоча не треба бути вангою, щоб навангувати очевидне: там, де Тищенко, там скандал, зашквар чи крафтова тупість.
Хотел бы напомнить, что двадцать шестого будет праздник, очень большой, очень важный праздник. Это трагедия, Чернобыльская катастрофа.
Було б непогано, якби на честь двадцять шостого квітня він накрив себе саркофагом, щоб ми його не чули і не бачили.
Колись подібні обмовки та тупняки були веселою візитівкою Тищенка.
А потім він став депутатом.
І тепер Тищенко – єдина людина, проблеми якої не зміг би вирішити навіть містер Вульф з Pulp Fiction.
Я принял решение, что каждое воскресенье до конца карантина я буду лично готовить обеды для наших киевских врачей из наших киевских опорных больниц.
Це Тищенко так намагався загасити попередній карантинний скандал, коли його ресторан «Велюр» обслуговував ві ай пі-клієнтів під час першого локдауну минулого року.
Карантин досі триває і не дуже зрозуміло, коли закінчиться.
Але хто з вас чув про той здоровенний бургер розміром з Дарницький район, який щонеділі з усіх боків гризуть київські реаніматологи?
Насос!
Насос, а що не насос?
Я ж і кажу, насос!
Я порівнюю сьогодні Україну, нашу, рідну нашу Україну, що нам побудували наші попередники, з насосом, де куди не ві-, не ві-, возьмеш, е, візьмеш, що не, не береш, все щось не працює.
Улюблена забавка журналістів під час спілкування з Тищенком – попросити його щось пояснити.
В такі моменти він стає схожим на Поплавського, який опановує комп'ютер, повільно друкує відповідь одним пальцем, пишається собою, коли закінчив, а потім бачить, що не змінив розкладку.
Надувну ляльку ви берете, ви знаєте, як з нею, м, е, впоратися.
Ні.
І я вже бачу, як пишуть нам коментарі постійні глядачі каналу «Прямий», які волають, що всім насрати на дурість Тищенка.
Бо народний депутат Гео Лерос вивалив на нього реальний компромат.
У мене є підтвердження серйозних кримінальних злочинів, які скоїв Коля Оболонський. Це, ймовірно, вбивство, рекет, торгівля героїном.
Дідько, ось той момент, коли ти завзято критикуєш сам факт існування Тищенка в українській політиці, а потім змушений його ж захищати.
Бо той компромат, що оприлюднив Гео Лерос, це скріни не кримінальної, а так званої оперативно-розшукової справи, яку заводило управління боротьби з оргзлочинністю.
І в такі документи потрапляє все: чутки, неперевірені дані від сексотів, фантазії оперативників, все, що завгодно.
І це не докази, а просто слова.
Хоча прізвисько Коля Оболонський відоме киянам і без цих папірців та викликає дуже неоднозначні спогади про дев'яності.
А найближча людина Зеленського Єрмак таки кум Миколи Тищенка.
Багато кажуть, що ваша політична кар'єра стрімка саме завдяки вашому куму Андрію Єрмаку.
Мені не треба чиясь підтримка заради того, щоб робити стрімкі якісь кроки в політиці.
Рілі не треба, тобто після всіх ганебних дурниць, які Тищенко наговорив журналістам.
Після всіх звинувачень у корупційному рішалові від імені Єрмака.
Депутати самі зробили Тищенка заступником голови фракції «Слуга народу».
А потім обрали головою київського осередку партії.
А потім головою Закарпатського відділення «Слуги народу».
А потім відправили Тищенка на округ, в якому до парламенту балотувався Василь Вірастюк, щоб тиснути там на виборчу комісію, влаштувати цирк та переплутати Закарпаття з Прикарпаттям.
Ці ростки сепаратизму в Закарпатті – це ганьба! Це ганьба!
Це Прикарпаття.
А це партія «Слуга народу».
А це голова Офісу президента Зеленського Андрій Єрмак.
А це його кум Микола Тищенко, символ інтелектуальної потужності партії «Слуга народу».
А це Роман Ураган.
Всім привіт! Я Роман Ураган.
А я нагадаю, що ви дивитесь шоу «Грати песик Дуска гривня, знак питання, самокат». І я, ваше вусате моноколесо українського ютубу Майкл Щур.
Субкультурне!
Ребрендингове.
Покоління Z знову вигадало, як видати найгірші штуки з минулого своїх батьків за тренд та гайп.
Тому викиньте нарешті бородаті жарти про гіпстерів та лавандовий раф подалі.
Ми несемося у самісінький Пінтерест нових субкультур.
Якщо ви завжди хотіли потрапити у реальність володаря перснів,
Або бути розділом підручника з біології про лишайники та мох.
або зробити день водно-болотяних угідь власним професійним святом.
Вітаємо у субкультурі Гоблінкор
Її естетика складається з моху, лишайників, грибів, гоблінів, жаб, зелених та коричневих кольорів, болота, землі.
та інших речей, якими можна епатувати білий колір.
Сучасні субкультури частіше живуть у цифровому вимірі, ніж на вулицях.
І це безпечно. Мати не буде лаяти, що вдома стрибають жаби, речі всі у болоті, а замість шампіньйонів у холодильнику якісь отруйні гриби.
А дати прочухана представники інших субкультур тобі можуть тільки у інтернетику.
А зараз ми відійшли недалечко від гоблінкору у котеджкор.
Тут тобі теж єднання з природою, прогулянки лісом, трав'яний чайок, спокій та гармонія подалі від міської метушні.
Часто котеджкор плутають з гоблінкор.
Хто їх часто плутає? Якась двадцятип'ятирічна бабця, яка з субкультур пам'ятає максимум емо. Між котедж-кор та гоблін-кор така ж сама різниця, як між Тейлор Свіфт і Бебі Йодою. І ми всі знаємо, кого б ми обрали для спільного проживання у лісі.
Ідея котедж-кору полягає у спокої. Нам цього не вистачає у реальному житті. Ідея типу «так, я переїду до лісу і відкрию компанію з виробництва свічок» дає тобі більше вибору. Можливо, тому люди прагнуть цього.
Субкультура, що прийшла з Тамблеру, пропагує життя тут і зараз, насолоду простими речами, втечу з пандемічного світу тривог.
Це ніби прокинутися у диснеївському мультику, де пташки співають разом з тобою, а курка готує сніданок.
Котедж-кор – це така собі пастораль, в якій немає місця коров'ячому гівну, різанині свиней та скандалам через миття хати перед Великоднем.
Взагалі, ми вже давно були в темі котеджкору і промотували відому котеджкориню пані Любу з каналу «Я і мої кози».
Це канал «Я і мої кози», і звати мене Люба. І ми будемо каструвати черниша.
Якщо ви давно хочете волати, що у ес ер ес ер було краще, але народилися у дві тисячі десятому році,
Можете стати представником субкультури Grandparents Core.
носити зачовгані в'язані светри, їсти кров'яну ковбасу за дві копійки та вечорами перед телевізором в'язати собі труну.
We could have been stardust, same world but without us.
I'm not dressing for boys. I'm dressing for frogs.
Сашо, що сталося?
Поки їхала на Uklon на зйомки, мені водій сказав, що якщо ми продовжуватимемо так безвідповідально ставитися до планети, то скоро всі помремо.
Та звідки він знає? Він що, еколог?
Так, каже, що водій він просто для душі, а насправді в нього величезний бізнес і він доцент з екології.
Перестань ревіти, ми не помремо, тому що Uklon тепер переробляє свої банери на круті екосумки, тим самим звільняючи планету від п'ятнадцяти тисяч тонн сміття. Ось, тримай!
Шаолінське.
Поціновувачі бойовиків про кунг-фу хтиво потирають нунчаки.
Бо Marvel дропнув трейлер нового фільму, після якого хочеться кричати «Кія!». Кіновсесвіт Marvel перевантажений чаклунством та технологіями.
Старомодний м'ясистий мордобій – це саме те, чого йому не вистачало.
Тож хто цей воїн світла, який оживить маловідомий комікс сімдесятих?
Щоб повернути міленіалів у відеосалони дев'яностих.
Мене звуть Олександр Притула. Наші пращури казали, не бийтеся поміж собою, а ворога треба бити без зупину.
Оце так твіст!
Поки всі гадають, хто сильніший – Шан-Чи чи Брюс Лі, Майкл Щур чи чувак на самокаті.
Макгрегор чи Пор'є? Ми знайшли того, хто розкидає їх і навіть не зіпріє.
Зустрічайте, Олександр Притула, козак-характерник Запорізького регіонального телебачення.
Та його сакральні бойові мистецтва чубатих прабатьків.
Заєць відбивається від ворогів, не забуваючи посміхатися. Трішечки трясемося. Сильно, сильно, сильно. Але не перетренуйтесь. двадцять один раз швидко, швидко моргаємо очима. Один, два, три, чотири. Десять.
Шан-Чи здобув свою майстерність ще в дитинстві.
Бо його виховували як машину для вбивства та піддавали нескінченним виснажливим тренуванням.
Олександр Притула добре знає, що таке виснажливі тренування.
Адже він сам тренує молодих козаків за власною системою бойового мистецтва «Спас».
Оце я розумію, Circle Pit.
Особливо ця техніка ефективна, якщо ви забули вдома телефон і вже взутий обережно біжите по килиму.
Ну або йдете по помитому.
Виконуємо долонею масаж кінчика носа. Вдих, видих.
Притула володіє техніками смалений вовк, сірко на прив'язі, цурки-палки, і це реальні назви.
А ще вихлист, налигач, матня, клаксончик, здриг, нишпорка і навіть поцілунок.
Штовхач, дихання соняшник.
І якщо вам здається, що це якась маячня, яку Притула вигадав за годину до запису, то мамай вам в уретру.
Це наука.
Характерництво – це козацька наука. Заплющили очі, потерли ручки.
Поклали руки на заплющені очі. Постояли від тридцяти секунд до одної хвилини.
Те, що характерництво – це наука, підтверджується тим фактом, що Олександр Притула – доцент кафедри фізичного здоров'я у Запорізькому національному університеті.
Уявіть, приходите ви вчитися на фізичне виховання, а там...
Заяць б'є по барабану. Заяць качає біцепс. І заяць радується.
Запоріжжя – це місце сили, козацька енергетика струменить там з кожного огірка.
І якщо, не дай Боже, Шан-Чи та Олександр Притула колись зійдуться у двобої, ми знаємо, хто переможе.
Бо поки Marvel тільки готує до прокату свій блокбастер «Легенда десяти перснів»,
Олександр Притула вже випустив у прокат свою адаптацію фільму під назвою «Легенда чотирьох перснів».
Один, два, і розтягуємо пальчик. Три, чотири. Обов'язково посміхатися.
це електросамокат. Через його двоюрідного брата сьогодні у випуску немає Майкла Щура. А це мережа магазинів смарт-техніки ка те ес. Тут можна придбати будь-які розумні гаджети. Від кріплень для камер до комплектів смарт-будинків. ка те ес – авторизований реселер техніки Apple і працює лише з перевіреними виробниками. А якщо придбаєте електросамокат за промокодом Торонто, вам до нього подарують правила дорожнього руху. Посилання в описі. І до гарних новин! Моргенштерн та російські війська поки що засцяли перетнути кордон України.
Я не буду врать, мне страшно ехать туда.
Російський міністр оборони Сергій Шойгу оголосив про завершення перевірки боєготовності і каже, до першого травня військові мають повернутися до місць постійної дислокації.
Росія після тижнів нагнітання все-таки пообіцяла закінчити свої типу навчання і зменшити присутність своїх військ на кордоні з Україною. Якщо хтось останні тижні дивився лише Дурнєва, пояснюю. Росія зібрала біля кордонів України близько ста п'ятдесяти тисяч військових та купу техніки. Весь світ нарешті вийшов з режиму глибокої стурбованості та просто... Військові аналітики стерли губи об мікрофони телеканалів. Але що це було і чи дійсно Росія забере свої війська з кордонів, не знає ніхто. Тим часом Путін читає росіянам казки.
Вокруг Шерхана крутятся всякие мелкие табаки. Киплинг – великий писатель.
Шукати у словах Путіна хоч якийсь сенс почали російські пропагандисти, які за сухістю його кашлю здатні передбачити зростання Догекоїна та дату наступної бійки з ведучими телебачення Торонто.
В Белом доме, судя по всему, Киплинга перечитывают, и аллюзии Путина очень испугались. Джен Псаки заявила, что Байден не Шерхан.
Пропагандисти визначили, що Шерхан – це Байден, а Табакі – влада України та інших американських союзників. Втім, є одна цитата видатного, за словами Путіна, письменника Кіплінга, яку росіяни точно не пояснять. Коли він, росіянин, наполягає, що до нього треба ставитися як до найбільш східного представника західної цивілізації, а не як до найбільш західного представника Сходу, він стає расовою аномалією, з якою дуже важко мати справу. Ти ніколи не знаєш, який бік його натури візьме гору. Тим часом Володимир Зеленський нарешті зрозумів, з яким боком Путіна він має справу.
Російська Федерація постійно повторює, що вона прагне миру, але водночас створює всі передумови для ескалації.
А потім наш криворізький Порошенко вдався до хитрої тактики і взяв терпилу на слабо.
Господин Путин, я готов пойти еще дальше и предложить вам встретиться в любой точке украинского Донбасса, где идет война. Слава Україні!
Відповідь президента Росії на цей стендап Зеленського була настільки невпевненою, що тепер наш президент під час зустрічі може називати Путіна малим і дати йому батьківського стусана.
В первую очередь руководство Украины должно встречаться с руководителями республик.
Злився! Росіяни, як останні сикуни, вкотре вдають, що не причетні до війни на Донбасі. Здається, всі накопичені Росією нафтові гроші пішли на розробку спеціальних туфель, в яких зручно тікати від наступу кривавих клоунів. Дивіться, Путін вже розминається перед втечею.
Если президент Зеленский хочет начать восстановление этих отношений, мы будем это только приветствовать.
Що це все означає? Нічого. Росія наче відвела війська від кордонів, Моргенштерн ніби боїться їхати в Україну, але повномасштабне вторгнення росіян та Моргенштерна все одно може статися в будь-який момент. Хочете собі такі ельфійські вушка, так? Тоді ставте лайк під відео. Я поставив і подивіться.
А якщо не хочете ельфійські вуха, тоді все одно ставте лайк під відео. Бо я, наприклад, ніколи не лайкала телебачення Торонто. І подивіться на мої звичайні, мало кому потрібні, абсолютно нецікаві неельфійські вуха. Лайкайте.
Всім потрібні ваші лайки з м'ятою.
Революція!
Переворот!
Заколот!
Шок!
Гнів!
Обісрамба!
Це вичерпний опис свіжого мегаскандалу, що трапився у європейському футболі.
В європейському футболі справжня революція. Футбольний світ шокований і розлючений.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось.
Отже, низка власників європейських топ-клубів оголосила про створення власної суперліги.
Жуйте сраку Ліга чемпіонів та УЄФА, сказали власники Ювентуса, Реала, Барселони, Челсі, Манчестер Сіті, Ліверпуля та деяких інших клубів.
Ми створимо власний ві ай пі-турнір для Кубки обраних, де будемо грати між собою і самі ділити бабло.
Так колективний Ліонель Мессі грюкнув дверима перед носом колективного Сергія Сидорчука.
Всі футбольні клуби створені рівними, щоправда, деякі клуби рівніші за інших. Всі за одного і жуйте сраку решта.
Отже, власники топ-клубів хочуть ділити між собою мільярди.
І не хочуть ділитися з меншими клубами.
Вони не люблять у єврокубках грати з чимось типу угорського Ференцвароша.
І не хочуть ділитися з меншими клубами.
Вони не задоволені збитками через пандемію.
І не хочуть ділитися з меншими клубами.
Кожна команда отримає чотириста мільйонів доларів лише за приєднання до Суперліги. Це приблизно в три рази більше, ніж отримує переможець Ліги чемпіонів щороку.
Хоча самі засновники Суперліги кажуть, що просто рятують футбол.
Все, що ми хочемо, це зробити футбол кращим. Ми хочемо врятувати футбол.
Але, на думку більшості фанів, власники топ-клубів не рятують футбол.
А просто поклали багатомільярдного піструна на змагальний принцип у спорті, коли навіть умовна полтавська Ворскла може виграти у умовної Барселони і навіть здобути європейський кубок, заробити додаткові гроші і вкласти їх у власний розвиток.
Чисто теоретично. Чисто теоретично. Або просто ще хоч трохи не здохнути.
Адже магія футболу якраз у несподіваних перемогах бідних над багатими.
У тому, щоб Олександр Караваєв з офіційною зарплатою, як у шкільного вчителя, вибив м'яча з-під ста шістдесяти мільйонних ніг Кіліана Мбаппе.
Це не спорт, коли не існує зв'язку між зусиллями і успіхом, між зусиллями і нагородою. Тому це не спорт. Це не спорт, коли успіх майже гарантовано. Це не спорт, коли немає значення, програв ти чи ні.
А ще якось так сталося, що власники клубів-організаторів Суперліги нікому не повідомили про свої плани.
Тому багато тренерів, спортивних журналістів, колишніх та діючих футболістів і особливо вболівальників дуже розлютились.
Ми не залучені у ці процеси, ні я, ні гравці. Ми нічого не знали про це.
Для мене це війна, яку оголосили футболу. Це ганьба!
Мені ця ідея не подобається, і я сподіваюсь, цього не трапиться.
Фани найважливіше у футболі. Чи запитали великі клуби, що думають фани про цю ідею?
На довершення футбольних путчистів налякали тим, що гравці клубів новоствореної Суперліги не зможуть виступати за свої національні збірні на чемпіонатах Європи та світу.
І учасники мертвонародженого ві ай пі турніру один за одним почали зливатися.
Таким чином, футбольний заколот протримався два тайми по двадцять чотири години.
Останнє слово сказали вболівальники, які зараз не можуть ходити на стадіони, але масово прийшли під офіси клубів.
Це фани Челсі почули, що їхній клуб відмовився від участі у Суперлізі.
За неперевіреною інформацією, остаточно проект Суперліги завалився після ось цієї заяви.
Офіційно глибоко переконані, що новостворена Суперліга – це афера, тому брати в ній участь категорично відмовляємось. Футбольний клуб «Карпати Львів».
Отже, спроба зробити футбольний аналог уряду рептилоїдів накрилась розкішницею.
Що ж, продовжимо жити в режимі старої звичної сраки з постійними корупційними скандалами в УЄФА та ФІФА, стрьомним суддівством та безмозкими коментаторами.
Чому сьогодні у студії немає Майкла Щура? Хороше питання.
Проста відповідь. В нього зараз не дуже товарний вигляд.
Що сталося? Стався конфлікт між двома людьми через правила дорожнього руху. Конфлікт переріс у сутичку.
Оскільки ця історія не має стосунку до професійної діяльності Майкла, ми разом з ним вирішили не озвучувати тут його версію подій та деталі справи.
Хочете дізнатися більше? Читайте Фейсбук Майкла Щура.
Ну і про всяк випадок, не лякайтеся, нічого серйозного не сталося. З Майклом все добре.
Мене часто питають, що послухати, коли все вже набридло. Звісно, що тріск дозиметра, скрип оглядового колеса у Прип'яті, шум радіоактивних дерев – все це у треках проекту «Звуки Чорнобиля», в якому ми з гуртом «KAZKA» брали участь минулого року. А також артисти «Газ-Газ», Вагоновожаті, Атомік Сімао, Телепоп М'юзік, Стасік, гурт «Круть» та інші круті чуваки та чувакині.
Моє серце згоріло і зазнало відчуження.
Документальний фільм, який відкриє залаштунки запису альбому, поїздок артистів у зону відчуження та створення кліпів. Тисніть сюди та відправляйтесь у віртуальну подорож у місце катастрофи, яка сталася тридцять п'ять років тому, двадцять шостого квітня. Клікайте!